Військовий інструктор Ігаль Левін написав трішки інформації про німецькі танки «Леопард», бо сталася цікава подія цими днями. У Бундестазі в Німеччині підтвердили схвалення США на передачу танків «Леопард» для Збройних сил України. Глава оборонного комітету Бундестагу Марі-Агнес Штрак-Циммерман підтвердила інформацію ЗМІ про те, що Сполучені Штати Америки підтримують постачання Україні сучасних танків. Цитата. «Наші партнери очікують, що Німеччина виконає свої обов'язки. Ми маємо не кидати Україну, їм потрібні танки», заявила Штрак-Циммерман. В коментарях вона додала, що ніхто не передавав так багато військової допомоги, як США, але їм немає сенсу перекидати свої танки за 9 тисяч кілометрів, якщо Німеччина може дати достатню кількість танків для ЗСУ з Європи. Цитата. «Європа може поставити достатню кількість «Леопард», і ми можемо поставити відразу 50-100 БМП «Мардер», які не можуть бути замінені протягом року», заявила голова оборонного комітету. Скільки ж танків «Леопард» є у Європі, отак для цікавості? Європейська рада із зовнішніх відносин у статті про те, як леопарди можуть допомогти Україні повернути свої території, пише, що танки «Леопард-2» перебувають на озброєнні у 13 країн – Австрії, Данії, Фінляндії, Німеччини, Греції, Угорщини, Норвегії, Польщі, Португалії, Іспанії, Швеції, Швейцарії та Туреччини. Всього у різній мірі готовності перебувають понад 2000 танків «Леопард». Більше половини з них – це модифікації 2А4 і 2А5. Ще частина – це найсучасніші 2А7 та інші. Що ж, леопарди в українських степах можуть допомогти скоротити поголів'я диких свиней. Хотілося би, щоби поставки почалися якомога швидше, але ми розуміємо, що європейська військова бюрократія плюс їхня обережність, котра пов'язана з наявністю в Путлера ядерної зброї, все це вкупі, як правило, сильно сповільнює такі речі. Але отакі балачки на такому високому рівні уже, офіційному, це хороший сигнал для України. Дочекаємося леопардів в українських степах. І ми дочекаємося, і вороги дочекаються. Слава Україні! Слава ЗСУ! Переможемо!